Шановні студенти Прилуцького технічного фахового коледжу, прийміть вітання з Міжнародним днем студента. Студентські роки – це дивовижний час відсутності дорослих турбот. І хоча ми живемо в непростий час, але своїми успіхами в навчанні, волонтерською діяльністю ми наближаємо день нашої з вами перемоги. Від імені студентської ради і від себе особисто хочу побажати вам добрих викладачів, терплячого коменданта, вірних друзів, не зламати зуби об граніт науки, не посадити печінку на студентських вечірках, не зіпсувати нервову систему на заліках та іспитах. Бажаю викладачам бути зі своїми студентами на одній хвилі. Всім здоров'я, добробуту та мирного неба над головою. Про іспити та заліки сьогодні ти забудь. День всесвітнього студента, пора вина хильнуть. Ти кидай свої конспекти і не думай про книжки. Настало свято, День студента. Відпочинь за ці роки. День святковий, я бажаю, щоб наука не вбивала, а лише допомагала. Викладач, щоб веселився і ніколи він не злився. Залікові було п'ять. Бажаю дружно погулять.
Україна, рідний край, зацвіли волошки в полі, я йду за небо край, рада щастю, рада долі, і співає моє серце про Україну, рідний край, хай ця пісня розлється за Карпати і Дунай. Помолюсь за Україну, за красу і калину, за високі сині гори і родючі поля, хай там що говорять люди, хай добро між нами буде, бо зі мною Україна і свята земля, бо зі мною Україна і свята земля. Таланти подарую Україні, ти які служив Тарас Перо, ти які співала Соломія, землі, що повна вірою й добром.
Талант мій подарую Україні, за неї щиро Богу помолю.
Повня душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь.
Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячені нині найкращі І життя, у храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Талант свій подарую Україні, і дам запал юначі не вагай.
Осягати мудрості глибині, подолати всі вершини знань.
Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячим нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.